Доброго дня! Я Котурлаш Світлана, студентка групи І П двадцять два один, підготувала звіт про виконання проєкту з дисципліни менеджмент програмного забезпечення на тему «Пошуковий електронно-інформаційний довідник міста Тернопіль». Завдання проєкту: детально розпланувати розробку проєкту, що триватиме три місяці у місті Тернополі за бюджету чотири тисячі доларів. Команда розробників та тестувальників складається з двох розробників рівня middle, middle та junior, а також двох тестувальників рівня junior. Опис проєкту. Опис проєкту «Пошуковий електронно-інформаційний довідник міста Тернопіль» включає наступне. Зберігання та організація інформації. П З буде створювати можливість зберігання різноманітних типів інформації, включаючи текстові документи, як друкований, так і рукописний, зображення, аудіо та відеозаписи, файли програм, архіви, закладки в інтернеті тощо. Пошук та доступність. Користувачам буде надана можливість швидкого та зручного пошуку всієї збереженої інформації, зокрема можливість пошуку навіть друкованого і рукописного тексту у зображеннях. Синхронізація облікового запису. Обліковий запис в програмі буде автоматично синхронізуватися між різними пристроями користувача, забезпечуючи доступ до нотаток у будь-який час та в будь-якому місці при наявності інтернету. Нагадування та організація. Користувачам буде доступна можливість створювати нагадування для конкретних нотаток, організовуючи їх за категоріями, місцем на карті або призначенням, використовуючи блокноти. Ярлики та мітки. Забезпечення можливості призначення ярликів для швидкого доступу до нотаток та блокнотів, а також використання міток для покращення можливостей пошуку. Розмова та спілкування. Реалізація функції «Розмова» WorkChat, що дозволяє користувачам спілкуватися, обмінюватися нотатками та повідомленнями. Доступ та співпраця. Надання можливості користувачам надавати доступ до своїх нотаток іншим користувачам програми або отримувати доступ до нотаток інших користувачів. Довідковий центр. Тобто надання користувачам можливості знаходити варіанти вирішення проблем через довідковий центр. Розробка специфікації вимог до проєкту. Для проєкту було розроблено вичерпну специфікацію вимог, основними елементами якої є мета проєкту, обсяг проєкту, сфера застосування проєкту, класи та характеристики користувачів, специфікація функціональних та нефункціональних вимог, вимоги до інтерфейсу користувача, надійності та безпеки.
Робоче середовище та платформи, на яких вестиметься розробка, а також пріоритети системи. Було проведено аналіз перспектив розробки даного проєкту для того, щоб дізнатися, чи є потреба у його реалізації та чи варто над ним працювати. Також було визначено межі проєкту, оптимальний час на розробку проєкту, час на реалізацію три місяці. Було визначено, що система має імпортуватися з платформи Android на платформу посібника міста Тернопіль або Довітер та повинна бути реалізована у вигляді додатку, який буде розгортатися на смартфоні користувача, а всі його дані синхронізуватимуться із серверами через інтернет. Основними пріоритетами при розробці, розробці проєкту стала захищеність персональних даних користувачів від злому та надійність і висока стійкість системи до збоїв і помилок. Розробка проєкту проводитиметься відповідно до методології Scrum. В якості платформи було обрано Q N X вимог до проєкту Software Development Platform та її компонент О С реального часу Q N X Neutrino. Крім того, для О С було обрано деструктив комплексу, комплекту розробника Q N X Momentic Tool Suite, оскільки він є некомерційним, тобто безкоштовним, а також виступає інтегрованим середовищем розробки E D I, заснованим на Eclipse, що має утиліти G N U, і програмне забезпечення, орієнтоване на інтернет. В якості СУ Б Д було обрано PostgreSQL, оскільки він є безкоштовним та має широкі функціональні можливості. Створення Product Backlog. Планування розробки проєкту продовжувалося створенням Product Backlog журналу продукту. В процесі розробки цього артефакту Scrum було визначено функціональні властивості програми та інші завдання, які розробники та тестувальники будуть проводити в процесі розробки системи. Для елементів журналу продукту було продумано та реалізовано їх ай ді, назву у вигляді короткого опису, важливість, пріоритет, як продемонструвати примітки та оцінки приблизної кількості часу у вигляді ідеальних людиногодин Story Point, яких необхідно буде затратити, щоб реалізувати їх. Елементи журналу продукту були посортовані за їх пріоритетами та поділені на спринти. Один спринт триває три тижні.
Оцінка кількості людей для реалізації проєкту. Прогнозований фокус-фактор складає нуль п'ять цілих нуль шість цілих для розробника рівня Junior. На основі оцінки необхідних для виконання на протязі спринту завдань, команда повинна виконувати вісімнадцять story point за один спринт. Зазвичай для розробників рівня Middle можна очікувати фокус-фактор в діапазоні близько від нуль цілих шістдесят шість нуль цілих шість відсотків до нуль цілих сім відсотків. Необхідно розрахувати прогнозовану потужність роботи, що може, е, бути зроблено за допомогою наступної формули. Продуктивність дорівнює тривалість продукту помножена на фокус-фактор. У проєкті задіяні один розробник рівня Junior та розро-, один розробник рівня, рівня Middle, а також два тестуа-, тестувальники рівня Junior. Треба врахувати, що спринт триває три тижні без шести вихідних днів. Отже, продуктивність дорівнює п'ятнадцять днів помножити в дужках нуль цілих п'ять десятих плюс нуль цілих шість десятих, а також, е, два тестувальника рівня Junior, е, які дорівнюють одну цілу. Е, і в результаті виходить, е, тридцять одна ціла п'ять десятих story point. Таким чином, команда може спо-, впоратися з цим проєктом занадто швидко. Тобто потрібно звільнити одного члена команди. Якщо звільнити одного тестувальника рівня Junior, тоді команда впорається вчасно і буде мати достатньо додаткового часу для правильної оптимізації форс-мажорних обставин. Е, і продуктивність буде дорівнювати двадцять чотири story point. Створення Sprint Backlog. Одним з важливих завдань в менеджменті проєктів є правильний поділ елементів журнал продукту на спринти. Тривалістю спринту було обрано три тижні. Перший спринт. Він включає в себе проєктування структури бази даних, створення бази даних, підключення бази даних до проєкту, дизайн сторінки, змінити аккаунт, увійти, створити обліковий запис, створення сторінки, змінити аккаунт, увійти, створити обліковий запис, дизайн сторінки, головна, е, та її, е, головна сторінка та її компонентів, е, контекст меню, е, та бічна панель. І створення сторінки головна, е, та її компонентів. Загалом один спринт дорівнює вісімнадцять сторіпойнтів. До другого спринту належить установка та налаштування середовища розробки, портування вихідного коду модуля реєстрації на платформу, портування модуля входу-виходу в системі, е, на платформу, портування всіх ф-, функціональних модулів системи на платформу, тестування з'єднання з базою даних. До третього спринту входить об'єднання функціональних модулів системи, із графічним інтерфейсом, створення онлайн-чату WorkChat для спілкування користувачів, синхронізація додатку з іншими пристроями користувача. До четвертого спринту належить створення режиму користувача Basic, Plus та Premium, шифрування персональних даних користувача, повне тестування системи, виправлення помилок після повного тестування, повторне тестування системи та сертифікація додатку. Визначення вартості проєкту. Згідно із даними D O U A можна навести такий обсяг зарплати розробників. Middle Software Engineer, його зарплата за три місяці буде дорівнювати чотири тисячі п'ятсот доларів. Junior, його зарплата за три місяці буде дорівнювати тисячу шістсот п'ятдесят доларів. Junior-тестувальник Q A за три місяці буде його зарплата складати тисячу шістсот п'ятдесят доларів. В сумі це виходить сім тисяч вісімсот доларів. Це перевищує допустимий бюджет проекту, тому необхідно прийняти міри, які дозволять вкластися в його рамки. А саме це зменшення зарплати розробників та тестувальників та збільшення самого бюджету. Зменшення зарплати ми зменшили до middle, буде мати у нас три тисячі доларів за три місяці, Junior за три місяці буде мати тисячу двісті тридцять доларів, і тестувальник рівня Junior буде мати теж тисячу двісті тридцять доларів. Із клієнтом було обговорено необхідність збільшення бюджету, і він виріс на тисячу п'ятсот доларів та становить п'ять тисяч п'ятсот доларів. Але проєкт виконуватиметься швидше на два тижні. В сумі загалом витрати становлять п'ять тисяч чотириста шістдесят доларів. Планування проєкту в YouTrack. В безкоштовному серверному веб-застосунку для управління проєктами та відстежування помилок YouTrack було створено проєкт. В ньому було створено спринти та user story, зазначені в Product Backlog. Для кожної user story визначені та вказані завдання, для яких вказано координатора, виконавця, статус, дати початку і кінця виконання, оцінений та витрачений на їх виконання час, пріоритет та відсоток завершення, а також для кожного спринту. Представлення проєкту спринтів в YouTrack. На цьому зображенні ми можемо побачити чотири спринти, тобто те, що до них належить, так як створення сторінки компонентів, дизайн сторінки, створення сторінки, дизайн сторінки, підключення баз даних. Це до першого спринту, до другого тестування з'єднаною базою, базою даних, портування всіх функціональних модулів на платформу, портування модулю входу-виходу та інші.
Також була створена діаграма Ганта. Ганта. На цьому зображенні ми можемо побачити, як саме виглядатиме спринт перший та спринт другий. Також вказані дати. Наш проєкт починається від дати четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року. І також за цією діаграмою ми можемо почати, побачити, що він у нас завершиться двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Оцінка ризиків. Вимога замовника – це додавання контенту в межах бюджету. Прогнозований фокус-фактор складає нуль п'ять нуль шість цілих для розробників рівня Junior. На основі оцінки необхідних виконання на протязі спринту завдань команда потрим-, повинна виконувати вісімнадцять сторіпойнтів. Мідла ми оцінили в нуль шість цілих, нуль цілих шість десятих і необхідно розрахувати прогнозовану потужність. Ми вже визначили, що наша продуктивність буде складати двадцять чотири сторіпойнти. Так як замовник у нас додає контент в межах бюджету, можна буде використати якраз додатковий час, який в нас залишився для вдосконалення процесів, проведення ретроспек-, ретроспективи, планування майбутніх спринтів. Наявність буферного часу дозволяє гнучко реагувати на непередбачені ситуації, що виникнуть під час спринту. Висновок. Зі всього вище наведеного можна зробити висновок, що проєкт «Пошуковий електронно-інформаційний довідник міста Тернопіль» буде з великою ймовірністю завершено успішно, оскільки команда має достатньо часу та грошей, а учасники команди є достатньо кваліфікованими спеціалістами. Дякую за увагу.